Кінець квітня, мабуть, найчарівніша пора року. Час пробудження природи, час оновлення. Та в Україні саме в квітні 26 числа пташиний спів дивних чорнобильських лісів обірвав жахливий вибух, за яким настала зловісна тиша. 30 років тому в історії людства і нашої країни була відкрита нова, незнана і журна глава – радіаційна. Цей дзвін лунає для кожного з нас, бо Чорнобильська трагедія так чи інакше зачепила усіх. Та її наслідки були б просто катастрофічними, якби не ось ці чоловіки. Це вони і їх побратими захистили нас від всюдисущих смертоносних ядерних променів. Кожен з наших героїв, з ким довелось поспілкуватись, були рядовими ліквідаторами. Працювали в Чорнобильській зоні, на різних ділянках у різний час. Та свою дозу випромінювання отримали по повній. Усі, без винятку.
Набрав я 25 рентген, і мене оттуда вже більше держати не могли нас.
Анатолій Тимошенко, 1952 року народження. Учасник ліквідації аварії на ЧАЕС з 24 червня по 15 липня 1986 року. Інвалід другої групи. Втім, за дотриманням норм випромінювання спочатку більш-менш слідкували з-поміж тих, хто працював безпосередньо на станції. У інших
Я говорю, у нас, ну, не міряли цю, ну, дозометра не було, не знаємо, де там, на якому місці стояло, де воно було чи не було, чи, ну, знаєте, може воно і лучше, крепче спиш, не знаєш.
Віктор Листопад, 1956 року народження. Учасник ліквідації аварії на ЧАЕС з 12 по 19 червня 1986 року. Інвалід третьої групи. Шлях до Чорнобиля у кожного був свій. Найчастіше, звичайно, через військкомат.
Вони повістки, нічого, прямо заражу нас. Визвали воєнкомат, ми прийшли туди, нас зібрали в воєнкомат, сказали на 3 часа ночі, щоб були готові всі. Взяли документи свої, щоб паспорт, воєнний білет, і в 3 часа ночі нас відправили на Прип'ять. А отсюда самолітом, чи то автобусом в аеропорт, а там самолітом, грузовий самоліт.
Як усі потрапили в Чорнобиль по повістки. Тільки за повісткою я ходив сам.
О, бо я був на броні.
Василь Скиба, 1951 року народження. Учасник ліквідації аварії на ЧАЕС з 18 серпня по 21 вересня 1986 року. Інвалід другої групи. Почесний голова Дніпропетровської районної організації «Союз Чорнобиль Україна».
Був я служив в 25-й бригаді хімічного захисту. В основному весь Дніпропетровська область я була, служила в цій бригаді.
Втім, в Чорнобильській битві активну участь брали не лише люди у формі, а й цивільні спеціалісти. Як, наприклад, з Дніпропетровської філії проєктного інституту «Укрдіпроводгосп».
Прийшла телеграма на Шкідіну, на нашого директора, щоб він організував групу спеціалістів. Ну і з машиною. У мене була машина ПДП, восьмимісна, і зі мною поїхало 7 чоловік.
Їм поставили досить незвичне завдання.
Зробити проект водоснабження трьох сіл. Ну, задача така була, що думали, що дезактивацію швидко зроблять, хорошою водою снабдять і людей повернуть туди на місто.
Все це свідчило, що на початку у керівництва держави і навіть провідних спеціалістів не було чіткого уявлення про масштабність і серйозність того, що трапилось. Проте усі розуміли, місцеве населення треба негайно евакуювати, тож паралельно вибудовувалась зона відчудження. Наш земляк після закінчення Білоруської сільгоспакадемії з дипломом інженера-землевпорядника був розподілений в один з районів Гомельської області, половина якого потрапила під радіаційне забруднення.
По пробам, которые мы проводили накладку на карту, картографию, мы определяли, где будет проходить 30-километровая зона, где будет проволока проходить, проволочное заграждение, и зона так называемого отселения.
Володимир Безкровний, 1964 року народження. Учасник ліквідації аварії на ЧАЕС з вересня 1986 року по жовтень 1988 року. Інвалід третьої групи.
До сих пор у меня в памяти так, это так называемая зона отселения, которая сопровождалась захоронением этих населенных пунктов. Вырывается вблизи дома котлован, и потом бульдозером сюда сгребают, и где был дом, сравнивая с лицом земли, и картина жуткая вот до сих пор стоит в глазах.
Хоча тим, хто мешкав поблизу 30-кілометрової в зоні так званого добровільного відселення, теж було не солодко.
И я жил в зоне же не месяц, не два. Почти 3 года я прожил. Мы знали, что радиация, потому что в нашем селе, где я жил, крыши или все. Радиация была большая. Но все власти замалчивали. Когда сказали, что да, в Коростене радиация больше, чем в Народичах и в Овруче, вот после того маленький ребенок, из-за ребенка, из-за этого я уехал. Но это уже вторая родина.
Микола Камінський, 1966 року народження, учасник ліквідації аварії на ЧАЕС з 20 січня 1988 року по 28 лютого 1989 року. Інвалід другої групи. Характерно, що майже всі його земляки-ровесники працювали тоді в Чорнобилі на добровільних засадах, і він теж приєднався.
Начал работать при управлении строительства атомной электростанции стройлаборатории. А в чем заключалась наша работа? Стройлаборатория. Это мы отвечали за качество бетонов, растворов.
Як не дивно, але головні випробування для ліквідаторів випали не під час чорнобильських відряджень, а опісля. Усі ці роки рани, завдані невидимим і підступним радіаційним вбивцею, не загоюються. Невблаганно, методично прибирає цей ворог все нові і нові жертви.
Мой, который предшественник, ну, его уже нету. Агромелиоратор, я говорил, его тоже нету. Архитектор, который мы вместе контактировали, соответственно, тоже уже его нету. Ну,
Зінчук Вася, потім Вороненко Петя, вже покійні, і Іванов Ніколай. Їх нема в живих, наших побратимів. Це ті, що в одній палатці ми були. Да. Я один остався.
Серед тих троїх, що за мною були, двоїх немає вже.
Это жестокая правда, но это правда. И ликвидатор, такие как я с моего села, сколько у нас было знакомых скоростных, их нет. Они же все повымирали. Все. И все умерли до 50 лет.
У мене там воно, фактично, ну, є список всіх телефонів є. Я трошки займався, там, то треба позвонити, як узнати, які діла там. Там вже от якщо списки, вже половину нема. Вимирають.
А на сьогоднішній день у нас виходить так, що по документам 29 чоловік мертвих. У нас в селищі Ювілейному, значить, 29 чоловік. Взагалі, значить, скільки їх було, ну, десь чоловік до 108, до 200 примерно було, значить, призваних.
Що ж, тим, хто пішов з життя, вічна пам'ять. А про живих тим паче треба, щоб пам'ятали. Бо, на жаль, потерпають наші ліквідатори не тільки від хвороб, а зачасту від чиновної тяганини і байдужості установ та деяких державних мужів, до них приписаних. Добре, що місцева влада, районна і особливо селище Ювілейного, підтримує як може.
У нас постоянно и на 26 апреля, как бы до того или после того какие-то заходы и какие-то помощь оказывают. И не забывают в свое время и земельный участок, как бы по закону, там была такая льгота тоже, кто обращался, то поселковый совет шел навстречу.
Подарки даре там, или там столи накривають, там, ну, поздравляю, хороше внимание від нього. Нічого поганого не можу сказати. <laughs> <laughs> Государство не так.
З поселковим советом нормально у нас все. Ніколи ніхто не відказує, там, коли я ходю туди до Івана Ніколаєвича. Помагають, вони нас не забувають. Кожен год нам на годовщину виділяють подаруночки, помощь дають кожен год.
З Іваном Миколаївичем у нас стосунки, значить, із постановки пам'ятника. Ми десь тут півмісяця і пішком ходили, і об'їздили цей посілок, значить, щоб ми знайти місце. Значить, ви бачите, яку красиву зробили і алейку біля його, значить, і взагалі там окультурили це місце. І плануємо ще сюди зробити дві плити, щоб ми переписали всіх учасників ліквідації, значить, селища Ювілейного. Ми одним списком живих і мертвих, ми алфавітно напишемо їх. А вже коли пройде час, вони будуть усі в однім місці.
І як переконливий доказ і яскрава ілюстрація цієї турботи є ці щорічні, хвилюючі урочистості біля пам'ятного знаку. Вшановують як самих чорнобильців, так і членів їх сімей, вдов, дітей, онуків, які втратили своїх чоловіків, батьків і дідів. А в цьому ювілейному році мітинг-реквієм, напевно, запам'ятається особливо. Вшанування героїзму і самопожертви потрібно не лише ліквідаторам, а й ось цим юним громадянам. Адже від них залежатиме майбутнє країни і те, аби Чорнобильська трагедія більше ніколи не повторилася. Замислилися ветерани, чи шкодують вони, що така доля випала їм 30 років тому?
Ну і ще б пішов би, по правді. Потому что люди это друг от друга зависят. Это не то, что закрылся в своей комнате и сам живешь.
Ну, а куди діватися? Ну, все не я пішов би, так пішов би внук, пішов би син, пішов би, там, допустимо, сусід. Все одно комусь треба йти. Було таке, як долг треба було дати. Внуки живуть, і діти живуть, благодаря тому, що ми там трошки поработали.
По-перше, значить, я скажу всім людям і всім чорнобильцям, значить, не треба складати ручки, значить, треба йти до кінця, значить, радіть кожному дню, радіть сонцю, радіть життю і, я думаю, не відбиватися від колектива. Вмісті разом ми сила.
Сьогодні все-таки 30-річчя ми зробили мітинг реквієм, який робить те, що ми не повинні забути, те, що відбулося. Адже 30 років у нас народжується молодь, 30 років ми живемо і все це повинні пам'ятати. Сьогодні хочу сказати слова подяки тим, хто був там, тим, хто покинув домівки. І саме головне, що людина створила собі історичний цей хрест, яка і на ньому була ж розп'ята. Це Чорнобильська трагедія. І я хотів би, щоб вона ніколи не повторилася. А для наших всіх мешканців, для тих, хто був там, хто є, хочеться життя, здоров'я, насна і саме головне – мирного неба і мирного атому.
Злітають у небо паперові журавлики, як символи нашої щирої подяки і палкої любові до тих, кого вже нема з нами на землі, як надія на краще, попри усі випробування і біди, які нам накликав Чорнобиль.
Так называемая зона отселения. И вот очень много там было журавлей, эти гнезда на домах. Вот, самое. И когда вот дом уже покинут, а журавли еще живут, и когда вот дом рушится, а журавли кружатся над этой усадьбой, картина жуткая вот до сих пор стоит в глазах.
Будемо вірити, неодмінно повернуться до нас журавлі в оновлені оселі, бо життя не зупинити, воно вічне, як і наша вдячна пам'ять.